Привіт усім, хто дивиться це відео. Пропоную вашій увазі котел повзучий або подовий, що є одно і те же саме. Котел йде з обв'язкою на самотечну систему з підмісом. Так, колосників в нього немає, звичайно, як всіх. Тут вода, бокові стінки вода, зверху також перегородка з водою. Ну і далі трубний теплообмінник. Це ревізійний люк, відкривається приблизно раз в місяць, по мірі того, коли треба чистити. Так от виглядає внутрі. Ну і така чистка. Очищається, повертається коцюба, якщо треба, щищається тут, там порядок наводиться. В общем так, ну це комплект котла. Котел йде без тиску в систему, тому тільки термометр. Так, насос трошки поясню, може комусь цікаво. От там йде самотечна подача. Тут йде обратка самотечна. Но крани відкриті, і часть води йде туди, а тут йде уголочок. Може його буде видно. Ну і цим уголочком, коли насос включити, вода буде тягнутися сюди, часть води гарячої підмішуватися і толкатися туди. Тут під низом свободне пространство, тобто вниз втягується, вверх буде підтолкувати. Працює як на самотечних системах, так і на системах закритого типу, яка повинна прокачувати повністю вже сучасні поліпропіленові системи. Ну, цей котел по потужності буде видавати до 20 кВт на піки, а так він розрахований від 12 до 15 кВт. Отакі от історії. Працює він дуже добре. Ну, треба все часно чистити, треба соблюдати інструкцію, яку я даю в комплекті до котла, вже коли клієнт в мене бере цей котел, я йому все пояснюю, як ним користуватися. Цей котел буде стояти в домі, для того, щоб він не димів. Тут зроблено так, що от кінчається тут верхній поріг, а опускається трошки нижче. Ну, тобто дим буде заповзати сюди сразу же.
Так як кому дуже цікаво, то розпалюється цей котел спереду, горить дозаду, просувається вогонь, того і називається повзучий. Потім попіл вибирається, тут ставиться лоточок, цією ж коцюбою, яку я показував, вибирається попіл. Там лишається жар, підтягується жар, опять запаковується туди дрова і воно опять повзе. Так він працює чудово, навіть не треба йому ніякої фактично турбінки, нічого. Димоход, нормальний димоход 5-6 метрів, 150. Ну, тут буде квадратний, кирпічний, також буде працювати. І бездимно у домі. Так, дякую всім за увагу. Якщо когось цікавить, дзвоніть, комусь може треба замовити. Будь ласка, звертайтеся. І такі, і другі варіанти котлів, які в мене є на каналі. Дивіться і звертайтесь. Дякую всім ще раз. Всього доброго.